Так, друзі, пшеничка у нас в морозилці. Дивіться. Бачите? Замерзла і на ню намерзло. Ну, але оцей сніжок, його тут сантиметра півтора. Так чи інакше захищає вузол кущення від переобмороження. І є надія, що пшеничка буде жити. Тьмить так, що села не видно, бачите? Погода просто жах. Але це доволі звикла історія зимою в наших краях. Це відповідь на те, чому ми так багато сіємо пшениці по нормі. Її може просто-напросто здути. Ну і кущення весною в нас практично <laughs> нема. Так що якось так. Все, народ, йдемо додому, ну його в баню. Намерзлися і хватить. Блін, я ніфіга не бачу.